New Food Summit – це дуже важлива ініціатива, тому що вона промотує розвиток агропереробки в нашій країні. Ми завжди йшли до цього. І нарешті ми на етапі, коли вже не тільки плануємо, вже реалізуємо проекти, які приведуть в Україну високу додану вартість. Це вже відбувається. Ми, як урядовий офіс із залучення та підтримки інвестицій, надаємо повну підтримку. Наприклад, у відповідності до закону про інвестиційних нянь. До тридцяти відсотків державної підтримки проектам від дванадцяти мільйонів євро. Одночасно такий проект може включати в себе не одно підприємство, а цілу низку підприємств, які будуть об'єднані в консорціум. І переробна промисловість, особливо аграрна переробка, це для нас, для нас є пріоритетом, і також особливо розвиток малого та середнього бізнесу в Україні. Звичайно, ключовий виклик – це війна, яка відбувається. Ми очікуємо нашої перемоги. Я впевнений, ми дійдемо до цього як можна швидше. А якщо переходити до практичних питань, то нам потрібно вирішити питання по виділенню землі, переведенню її з сільськогосподарської в промислове призначення у більш простому режимі, тому що це дозволяє інвесторам у сфері агропереробки швидше будувати заводи, швидше виробляти продукцію. Також питання підключення до електромереж, газоводопостачання. Це те, над чим ми повинні працювати і зробити його більш ефективним як для українського, так і для іноземного інвестора. Важливі питання такі, як доступ до фінансування, доступ до інвестицій. Тут ми працюємо над цими проектами. У нас є цілий перелік інвестиційних фондів, фінансових структур Сполучених Штатів Америки, європейських країн, країн азіатського регіону, які готові працювати з українськими компаніями. Але нам потрібно мати більше інвестиційних проєктів, які подають українські компанії. Ми не можемо просто говорити про ідею і суму, яка потрібна. Ми повинні переходити до бізнес-плану, до техніко-економічного обґрунтування, працювати технічно з іноземним інвестором, в якого є ресурси. Саме головне до нього підійти практично з конкретною пропозицією. Ми працюємо зі всіма секторами економіки. Ми працюємо в реактивному і проактивному режимі. Реактивний режим – це коли до нас звертаються інвестори з любого сектору економіки, з любою сумою інвестицій. В проактивному режимі ми працюємо з агропереробкою і також з продуктами харчування, які виробляються в Україні. Це логістика, це зелена трансформація, це автомобільний транспорт та виробництво будівельних матеріалів, які є критичним для відбудови України, тому що ми повинні не тільки відбудувати, а й трансформувати нашу Україну, як в плані економіки, так і в плані зелених, високоефективних технологій.